Що таке сам розбір? Скільки часу він триває? Розбір може тривати від півгодини до години, дивлячись, який запрос у людини, дивлячись, які в людини є блоки, проблеми і з чим би людина хотіла попрацювати. Звичайно, я як спеціаліст після двох-трьох хвилин спілкування з людиною бачу, над чим самій людині треба працювати, де захований так званий корінь зла. Тобто програми можуть вас путати, і одна і та сама програма може проявлятися в кількох якостях. І ви будете думати, що штопор у вас в одному, а насправді все багато глибше. Тому що, знаєте, як кажуть, коли дерево вириваєш з основним корнем, залишається багато дрібних корінчиків, які потім в землі гниють, перешкоджають її обробляти і так далі. Так само в людському тілі. Ніби людина думає, от в мене був такий випадок, ніби людина думала, що вона опрацювала, наприклад, дитячі програми, образи на батьків, і в першій же сесії вилізли в першу чергу батьки. Тобто ми ніби усвідомлюємо, розуміємо свідомістю, а на підсвідомості все ж таки блоки ці залишаються. І дуже важливо докопатися до самого першого дня, коли прийшла та чи інша програма, а не забирати наслідки дії цієї програми. Коли людина усвідомлює, для чого вона взяла цю програму, ту чи іншу програму, після усвідомлення блок зникає і людини вже назад він не повертається. Тобто сценарій, який відповіда-, за який відповідала ця програма, більше ніколи назад не повертається. Тому, якщо вам цікаво пройти розбір або діагностичну сесію, звертайтесь, пишіть в особисті слово «сесія» або «розбір». Я зв'яжуся з вами, підберемо комфортний для вас і для мене час, і ви самі побачите, як працює ця техніка. Це абсолютно безпечно, екологічно, дуже легко і без шкоди для вашого здоров'я.